Так, друзі, ви нам часто писали і в YouTube, і в Instagram, скільки можна знімати машини по тридцять п'ять-сорок тисяч доларів. І сьогодні в нас народний автомобіль, ми вас почули, і це одинадцять тисяч доларів. Я вважаю, що це найкращий автомобіль, який можна привезти в даному бюджеті. Нормально? В цьому відео ми поговоримо, скільки вийшов даний автомобіль нашому замовнику. А я вам нагадаю, це Audi A чотири дві тисячі чотирнадцятого року, звичайно, квадрова. Так, ну що ж, поговоримо про передню частину автомобіля. Тут у нас спереду ксенонові фари, ми маємо парктроніки спереду та ззаду, маємо туманки, маємо велику решітку радіатора зі значком. Також, чим відрізняється взагалі S-Line від звичайної Audi без S-Line? Ми маємо інші трошки бампера, ми маємо е, збоку такі сплітера, я не знаю, як це назвати, і трошки інший задній бампер. Також в нашій комплектації є S-лайнівські диски на червоних супортах, на яких машина, машина дуже м'яка, ну і гарно, агресивно виглядає. Також шильдики S-Line на крилах, тому це такі е, перші ознаки, які відрізняють цю машину від звичайної. Та щось я в лівій смузі їду вісімдесят кілометрів за годину за містом. Ми почали? Ми почали. Добре, що можна сказати по посадці? У нас є е, пам'ять сидінь в двох положеннях. У нас механічне регулювання е, керма, бо я не знайшов електричного. Поговоримо про комплектацію даного автомобіля. Тут в нас, якщо е, зважувати його з американським ринком, бо в Європі там взагалі є варіанти на тряпці і є без підігрівів сидінь. Якщо говорити для Америки, то в нас середня комплектація навіть трошки вища, бо в нас тут є преміальна музика, в нас тут є датчик світла, датчик дощу, в нас є люк, у нас є підігріви сидінь, у нас є мертві зони, які дуже допомагають там при їзді на трасі і взагалом в місті. Це дуже зручна штука. В А четвертих я мало такого зустрічав. Е, якщо говорити про музику, е, тут у нас стоїть Bang Olufsen. Машина е, дуже гарно себе поводить з, там, з якістю звуку. Тут багато динаміків, машина е, видає чистий звук, гучний звук, його не бракує, бо є машини, в яких е, гарне звучання виконане через те, що там менше динаміків і е, не так гучно.
Зараз е, варто поговорити про двигуни, які тут стояли. Саме в нас е, двохлітровий T F S I, який мав ряд, ряд проблем. В дорестайлі там взагалі була біда. Там був масложор постійний, знаєте, як в тому приколі, я за хліб з маслом готова на все, навіть на убійство. Оце про цю машину, як вона любить масло. Е, також в них є по бідам, це те, що в них ланцюг. І цей ланцюг треба міняти в діапазоні, там, ну хто як їздить, там сто десять тисяч кілометрів, сто сорок тисяч кілометрів. До речі, заміна ланцюга, я думав, коштує приблизно тисячу доларів, але от мій товариш, ми йому якраз і приганяли машину, він замінив цей ланцюг за п'ятсот доларів і каже, зараз ніякого масложорства немає взагалі. Ох, тут в нас двісті двадцять кінських сил, машина на повному приводі Quattro. І не варто плутати Quattro, це яке було раніше, і те, яке стоїть на дорожчих машинах. Тут у нас Quattro виконано тільки в цілях безпеки, в цілях комфортнішого керування. І якщо ми їдемо на трасі, то в повороти ми можемо заходити там на сто двадцять, на сто тридцять кілометрів, і потенціалу машини повністю вистачає. Будь ласка, мокра дорога, ми маємо згин дороги, і зараз попробуємо війти собі плавно поворот. Швидкість сто двадцять. Ну і взагалі ніяких питань немає. Це також е, у нас хороша гума тут стоїть, тому навіть моменту не було такого, що нас може винести або щось статись не так. Йдемо далі. Також тут є в нас спорт-режим, але він виконаний лише на коробці, так як в А шість тут немає, що можна ще вибрати, щоб машина е, мала кілька видів їзди, там індивідуал в Audi є, комфорт, е, динамік і так далі. Тут лише виконано через коробку. Е, що можна сказати про шумоізоляцію? Я думаю, на відео вам також чутно, що шумоізоляція тут хромає, але не варто забувати, скільки це авто коштує. Ну, що можна сказати по задній частині? Я думаю, всі бачили Audi A чотири в B вісім кузові в рестайлі. Ми маємо ззаду еслайнівський бампер, маємо парктроніки, значок A чотири, два нуль Quattro, е, звичайні задні ліхтарі, які в нас світять червоними поворотами. Мені це, якщо чесно, не дуже подобається. Європейські виглядають гарніше. Ми так і назвемо це відео «Народний герой». Так, що далі? Що далі?
А що це off
Це є, не знаю. <laughs> Це пам'ять сидінь один два, сет, не знаю. Off – це виключений пам'ять сидінь. Вона не зап-, вона не запам'ятовує, як я сижу. Так, друзі, в нас немає адаптивного круїз-контролю, але мені здається, в А чотири B вісім кузовах взагалі не було адаптивного круїз-контролю. У нас є звичайний круїз-контроль, який, ну, ти включаєш на трасі круїз-контроль?
Я ніколи не включаю. Я міряю максималку на своїй машині, коли я їду по трасі. Е, щоб ви знали, в А шість це сьомий кузов три нуль, обмеження на двісті дев'ять кілометрів. Тут ми міряти не будемо, бо це машина мого кента, і йому треба буде ще залити два літри масла після тої моєї поїздки. <laughs> Робити я того не хочу. Так, ще повернутися варто до двигуна. Мій товариш казав, що на півтори тисячі кілометрів в нього розхід масла був одна літра. Ну, солідно. Поговоримо про основну біду цих двигунів. Це є в нас T F S I двохлітровий на двісті двадцять сил. Основною їхньою проблемою є це те, що вони масложори. Чому так сталося? Це маркування двигуна А Е вісім вісім вісім. Це вже у нас друга генерація. Тобто в першій генерації це був, по-моєму, дві тисячі восьмий рік по дві тисячі дванадцятий. Там взагалі була біда з масложором, бо тому що Audi в дві тисячі восьмому році вирішило, що їм треба облегшити їхній двигун, зменшити розхід для користувачів. Тим самим вони е, змінили візерунок на поршні, на циліндрі самому, і через це е, машина почала надмірно споживати масло. Так, як я вже і казав, я буду часто порівнювати цю машину з еф тридцять, так як це є прямий конкурент. еф тридцять в плані водіння дає нам трошки більше емоцій, тому що там буде різкіше керування двигуна, машина буде трошки різвіша, але це якщо ви берете триста двадцять восьму бі ем ве в еф тридцять кузові, там двісті сорок п'ять сил, тут двісті двадцять. Плюс е, по звуку двигуна е, він, звичайно, трошки агресивніший еф тридцять. І сказати, що мені більше подобається, мені, напевно, зараз більше вже подобається Audi. Я їздив на еф тридцять, в мене зараз А шість, мені більш комфортніші машини, на яких я відчуваю себе трошки впевненіше, там на трасі, на дорозі, щоб мені, ну, шумоізоляція була набагато краща. Це саме вам дарує і Audi. Так, давайте два слова скажемо взагалі про мультимедію системи Audi. Тут мені не подобається зовнішній вигляд. Бачите, вона втоплена всередину в торпеду. В еф тридцять це виконано набагато гарніше, набагато сучасніше, на мою думку. Хоча, так як я користуюся Audi, менюшка мені подобається, функціонал мені подобається. На, ну, мені як користувачу набагато легше і простіше знайти щось тут, ніж знайти на бі ем ве.
Е, приборка. Приборка як приборка, немає нічого насправді поганого, що сказати, нічого хорошого також немає, вона не разить в очі, вона не відволікає від водіння. Тут можемо подивитися про розхід, про поїздку, про скільки часу ми в їзді і так далі. Тобто, ну, все зручно, все під рукою, нічого складного тут немає. Кермо, сам вигляд керма мені дуже подобається. Також є все, що потрібно, гучність збільшити, покерувати там системою, яка тут у нас є з радіо. Тобто, насправді все легко і просто. Але нічого вау та крутого. Так, друзі, ну що, тепер поговоримо про найцікавіше. Може, комусь спочатку відео е, хтось не повірив, що вона вийшла одинадцять тисяч. Тепер пішли по цінам. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят склала покупка авто в Америці. Доставлений в авто в Україну вийшов дев'ять тисяч сто доларів, якщо я не помиляюся. По ремонту в нас був зачеплений капот, крило, фара та бампер. Бампер ми запаяли. Бампер можете подивитися, ми вам потім зробимо вставочки, подивитися, як, до речі, крило по зазорам, бо крило ми взяли замінник тайванський, капот також замінник. Капот з крилом вийшов нам триста двадцять доларів, якщо я не помиляюсь, плюс покраска трьох елементів. Це бампер, капот і крило. Фару ми взяли БУ оригінал. Взяли, до речі, з такої самої машини, але от як ви можете бачити, я не знаю, чи якщо я зараз її відкрию. На жаль, не засвітилося світло фар, ми потім також вставимо вам картинку. Трошки відрізняється колір фари, але це спеціалісти казали, виправляється, тобто нічого того страшного немає. Тому, друзі, я надіюся, наш огляд вам сподобався. Якщо ви хочете дійсно гарну, хорошу народну машину, яка вийде вам в одинадцять тисяч доларів, яка дешевша на три тисячі доларів, ніж є на ринку, бо реально адекватні варіанти коштують в районі чотирнадцяти тисяч доларів. Пау, полетів самольот. Реально варіанти на ринку коштують чотирнадцять тисяч доларів. Ця машина обійшлась нашому клієнту, нашому замовнику в одинадцять.